Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді на кінець-то танк. Не кущ, не леопард, а танк, такий простий, тривіальний і знайомий. Машина, яка вписується в сучасні реалії. Так, мова йде про W Z сто одинадцять Model шість. Це такий собі Renegade, але з поправкою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тобто у нас немає величезної шишки, і в нас супер-дупер аж занадто хороший преміальний снаряд. Звісно, і мінуси також є. Тут і стабілізація у нас, тут і для декого Альфа Страйк, але ну треба ж створювати баланс. Якби тут була альфа чотириста сорок або триста дев'яносто, ну або чотириста, да, грубо говорячи, то машина була прям хорошою-хорошою. А так, так, W Z сто одинадцять він вище середнього однозначно і ближче до хорошого, аніж до нормального. Це не імба, це не імба, але це тачка, яка знає, з чим їй потрібно буде е, спіткнутися в рандомі. Ну от якось так. Ну і погнали оглядати її Т Т Х детальніше. І да, якщо вам хоч колись було цікаво, як же ж виглядатиме адепт в стилі мудреця п'яти шляхів, а то звертайтесь до косаря. От він взяв і під час стріму зробив масове поповнення внутрішніх послідовників. І всі ми раді там вітати тепер Пілатича, Юрія, Дімона, Віталія і Сергія. Да, присаджуйтесь на свої місця, а будемо тепер разом, так сказати, плюс, плюс, тихенько, втіхаря, думав, я не помічу, до нас також приєднався Devil from U A або Андрій. Це один із мемологів мого Discord каналу. Отак, він думав, що я не побачу його, але я взяв і побачив. Тому ще раз величезна вам всім подяка. А ну, а тепер <laughs> переходимо до основної частини. Ну що ж, для початку почнемо з недоліків. Хоча з недоліку він для мене тут один, мова про комфорт ведення вогню, але, блін, це китайський совочок. Я от коли бачу націю, я вже розумію, що розраховувати на щось притомне не варто. Навіть той самий снайперівський К дев'яносто один, у якого там Альфа триста двадцять, да, він там має пенетрувати все живе, має проблеми із комфортом ведення вогню, а тут у нас В Т. І за рахунок того, що це В Т, І він грається в упорі. В цілому можна на це діло було б закрити очі. Але якщо ми вже виділяємо, то проблема із стабілізацією присутня. Вона непогана в цілому, прямо ж, вона не дуже. І якщо ви, до прикладу, от тільки-тільки встали з Ренегата і сіли на вазона, а то, звісно, чуттєву різницю, таку яскраву в плані комфорту ведення вогню ви відчуєте. Тим паче, у Ренегата ще й параметри точності кращі. А тут виходить так, що ці параметри, тобто час зведення в два п'ятнадцять, розкид нуль тридцять шість, вони поглинаються опосередкованою стабілізацією. І через це все ж таки, коли мова заходить за стрільбу на дистанції, не на прям ближнє, як в деяких машин там буває, що і ста метрів вже не влучають, а там на двісті, на триста, ну, коротше, стріляти стає е, некомфортно моментами. Але в упорі там до двохсот метрів в цілому без питань ведете вогонь і все окей. Другий недолік — це Альфа Страйк, але для мене це не недолік. Тут я вже дивлюся на перезарядку, дивлюся на Д П М, дивлюся на пробивну здатність і на можливість грати від кутів. У нас мінус вісім градусів, і це дуже приємно для такого народу машин. Башта повертається ще й непогано, і від цієї башти можна грати. Тут є броня, і нею потрібно користуватися. Ось так ви виглядатимете, коли гратимете від рельєфів. Навіть корпус набуває доволі таки непоганого приведеного значення на своєму рівні, але давайте спочатку поговоримо про башту. Єдина уразлива зона, що при грі від рельєфу, що просто при грі на одній висоті, це у нас лючок. І це не лючок Шкоди п'ятдесят шостої, це лючок Вазіка п'ятдесят першого, тобто він і менший, і нижчий, і, коротше, в упорі його можливо продовлювати з певною періодичністю. На дистанцію, зважаючи на нашу титочність, ви чорта з два влучите в нього. Да, він пробивається в цілому, то без проблем, тут двісті міліметрів, але я повторюся, по-перше, дистанція, по-друге, він не буде на вас стояти і дивитися, поки ви зводитеся, а буде рухатися. Все інше виглядає шикарно. Кришка вісімдесят міліметрів, щоки двісті дев'яносто, триста тридцять сім, знову двісті дев'яносто, двісті вісімдесят вісім, плюс у нас екрани, маска шістсот, обідки по бокам, двісті шістдесят, двісті сімдесят міліметрів зверху, рикошетний кут. Коротше, коротше, звичайні снаряди на своєму рівні не візьмуть, звичайні снаряди дев'ятого рівня, навіть якщо мова йде за ПТшок, навіть якщо мова йде за ПТшок, не факт, ну а преміальні снаряди уже дивлячись які. Таких потужних, як в самого Вазіка, на вісімках ви майже не знайдете. Є там декілька машин, можна на пальцях двох рук перерахувати.
Да? І плюс, знову ж таки, він не буде стояти і чекати, поки ви зводитимете його уразливі зони. Корпус просто, просто, просто звичайний, такий собі ве зе сто одинадцять. Тобто ні лишнього бронювання, але й не сказати, що це повніший картон. Він танкуватиме, ну там дві-три пайки якихось, і цього уже буде достатньо. Да, ен ел дешка пробивається, так само і ве ел дешка пробивається, але там снаряд трошки нижче, вище, лівіше, правіше, і якийсь там рикошет, якийсь там трошки не пробив, і отак худо-бідно ви виживатимете. Від борту грати насправді важко, тому що ця болячка, да, оця щуча болячка, коли у вас оголяється скула. Сам же ж борт сто двадцять міліметрів зовнішній і вісімдесят міліметрів внутрішній. Ну це реально це непогано, від цього грається. Грається, але броні не лишні. Якщо корпус бачить, то більш всього, що ви будете втрачати Х П. Що я можу сказати про рухливість? Якщо у вас є ве зе сто одинадцять або Alpine Tiger, берете його, їдете в рандом і віднімаєте десять відсотків від динаміки і десять відсотків від стабільного підтримання своєї максималки. От вам і виходить а, мобільність ве зе сто одинадцять Model шість. Це через те, що у ве зе сто одинадцять звичайного менше маси при кращій, хоч і не суттєво, але ну все ж таки кращій прохідності. Якщо ми будемо порівнювати з Ренегатом, то ве зе сто одинадцять в плані, е, рухливості буде кращим. У нього реально непогана прохідність в районі Йосипа третього, у нього прийнятна максималка, нехай і вона гірша за ту, яку має Ренегат, але його прохідність і його потужність дозволяють доволі таки непогано зриватися з місця і доволі таки непогано підтримувати своє пікове значення. Скритність ми пропускаємо, ну а огляд чотириста п'ятдесят три метри показує. Так, це із модернізацією, тому що башта в стоці має триста дев'яносто метрів, а не чотириста, хоча це однаково класно для ве те восьмого рівня, деякі ел те-шки і ес те-шки в дефолті цього не мають, але щоб побачити максимальне значення, плюс, плюс-плюс зверху, то треба обирати праве. Але тут ваш вибір, це може бути і ліве, а може і нічого не бути. В четвертому раджу праве до швидкості зведення, ну а в другому раджу ліве до збереження набраної швидкості. По обладнанню загартування, досилач турбіна, турбіна може бути звичайна, ну а другий сет загартування, стабілізатор, досилач. Повірте, тут стабілізатор не буде лишнім, ви його можете майже завжди з собою возити, особливо якщо ви не впевнені, що ви відіграєте якісь ключові позиції. Тобто я турбіну іноді ставив саме для того, щоб першим зайняти ключову позицію. Якщо ви в цілому не впевнені в собі, то краще на постійній основі возити стабілізатор. Також можна поставити, як я вже тут от, аналог до звичайної турбіни поставив експериментальну, але з першого рівня сенсу немає, там треба ставити мінімум третій. І знову ж таки, просто легше поставити звичайну турбіну, поставити на третьому рівні в другому сетові стабілізатор і комбінувати, або точніше змінювати, да, змінювати відносно карти це діло.
Якось так. Так, ну в цілому ми розібралися. Ну що ж, погнали в live режим. На цей бій я взяв стабілізатор. Нас закинуло на... А що це у нас тут? Піщана ріка, без артилерії, прекрасно. Поїдемо на барханчики, тому що, ну, маємо кути, да? <laughs> Як це дивно катати на техніці такій, да? Такої нації з кутами. Що з тобою, воїн? <laughs> Що ти витворяєш? Ні, ну він просто тактично хотів підрубити відчайдушно. Я розумію його. Я теж так люблю робити. Я теж так люблю робити. От вам максималка, динаміка і так далі без турбіни. Це зараз стабілізатор без турбіни. От, ми собі потрошечки, потрошечки, помаленьку, потихеньку, не повільно, прям ми не тащимося, а їдемо, їдемо до позиції. Да, це вам не... Ну, хто у нас швидкий є на восьмому рівні серед ВТ? А так просто, блін, і навіть не згадаєш. Це на десятому легко виділити два сім сім, двісті шістдесятого, да? Та в принципі навіть ка пе зе нуль сім. А на восьмому рівні так швидко навіть не згадаю, ну вам і цієї аналогії повинно бути достатньо. Слухайте, я не проти перевалитись, я не проти перевалитись. Тут я бачу ІСа третього, зводимося, непоганий час зведення в машини, але кучність. Ну кучність тут воістину, воістину китайсько-савкова. Тобто не розраховуйте, що у вас пулючки будуть капець як залітати, але все одно не все так погано. Це от стабілізація із стабілізатором. Ви бачите, що навіть при такому розкладі у нас не все суперово, але нічого. Отак потрошки накидуємо. Альфа триста шістдесят, вилетіло спочатку триста тридцять, тепер триста вісімдесят. Ну що ж, нічого страшного, довбимо під колами, довбимо під колами, да. Поки що на кумиси я не перейшов, але мене реально засмучує, що теперішнім танкам часто звичайним снарядом пихають цей галімий підкол. І тут треба знову таки зважати на те, що стабілізація не дуже, да. Параметри точності не виправляють, і тут у вас ще й снаряд з паршивою нормалізацією. Ну тобто грати не дуже приємно, через це хочеться підзаряджати частіше всього кумисік, а не через те, що, до прикладу, пробиття не вистачає, тому що, ну, двісті двадцять сім насправді це хороше пробиття під колом, та й підкол непогано летить. Кумисік у нас пробиває двісті дев'яносто, це Unreal, Unreal, і летить, він, напевно, менше летить, це вже у мене з навичкою швидкості польоту, тисячу двадцять показує, я так думаю. Він десь, напевно, дев'ятсот вісімдесят або щось таке. Даємо сюди, граємо від кутів, не виставляємо весь корпус. Хоча треба зараз треба просто підпушувати. Зараз просто треба підпушувати і реалізовувати Д П М. Реалізовувати Д П М. Альфу триста шістдесят наш рандом ще не переварив, від цього грається. І грається непогано. Реально непогано, зважаючи знову ж таки на те, що перезарядка у нас все ж таки нормальна, а не як в Тайпа шістдесят... Ну йо-майо, а не як в Тайпа шістдесят третього, де... А, Не туди ці-, М, блін, дам. І сам не вицілив, та ще й снаряд не туди полетів. Не таке, як в Тайпа шістдесят три, де триста двадцять альфи, і він кадешиться вічність. Тупо кадешиться вічність, там дев'ять секунд, і в нього там Д П М двісті. Ні, у нас Д П М дві тисячі сімсот, у нас альфа триста шістдесят. Летить все непогано, ну в тому плані, що може і по чотириста вилітати, да? А не по двісті вісімдесят. Бо при альфі триста двадцять частіше всього двісті вісімдесят якраз то вилітає. Так, треба залітати в висушку, я щось перестою, бачите, намагаюся стріляти на дистанцію, а на дистанцію ні чорта не летить, тому що, ну, кучність китайсько-савкова. По-іншому й бути не могло. Так, виїжджаємо сюди. Оп, башка опустилась, дали паючку. Ну і зараз ми його якраз віддепемемо і відразу полетимо на Ісушечку, яка нас не пробила, того що ну трошечки броні у нас все ж таки є навіть в корпусі. Навіть в корпусі. Дуже дивно, що вона не світиться. О, світиться. І закинули. Ну, вертуханчики, вертуханчики будуть летіти. Це цього ніхто у вас не забере. Це, так би сказати, бартер. Це такий обмін на вашу точність. Немає точності, немає кучності, а є вертуханчики. А ну тут вертуханчик, ну ладно, це такий був всратий трошки вертуханчик. А залітаємо вниз, надіюся, дам ще одну пайку по Ісушці і продовжу свій шлях вперед. Там є ще Скорпіджон і ліс. Я не буду прямо на нього заїжджати, я десь тут зверху спробую по ньому подамажити. Якщо у мене вийде це зробити, отак якось, да-да-да. А він на мене прям дивиться, ну нічого. Так, а ну-ка, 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 ну-ка. Ах, залетіло. Ну і знову кути, кути дозволяють схиляти гармату і на бік, і на В Л Д. Це приємно. Це насправді приємно. І в нашому рандомі, де перекопані карти, це вітається. Це вітається. Да, це не якісь такі кути, які дозволять вам без покарання грати на Вестфілді від башки, але все ж таки. Але все ж таки непогано. Блін, по барханам повільнувато він піднімається, не знаю. Може це фугасик зарядити на скорпа, чи не треба. Так, виїжджаємо ось тут. Ой, не встигну, да? Угу. Оп, забрали. Непогано настріляли, прокатили по барханам, віддуплили все, що тільки можна. Топ один по демеджу, шістнадцять пострілів, чотирнадцять влучень, одинадцять пробиттів. От якби я не дрочився з Су сто один, тут би в нас би покраще все це діло виглядало, хоча і так непогано, хоча і так непогано. Грав я виключно під колами, не переходив на преміальні снаряди, ми пофармили сімдесят чотири тисячі, дивимося сюди. Тобто фарм у цієї машинки також непоганий. Він не має підвищеного коефіцієнту фарму W Z сто одинадцять Model шість, але Може навіть пофармити. Хоча, щоб грати на результат, на результат, да, треба грати кумисами. Щоб оця паршива нормалізація вам не заважала. Ну от, ну і плюс, ну, двісті, ну двісті дев'яносто, двісті дев'яносто. Так, скільки снаряд летить? Снаряд летить дев'ятсот п'ять, дев'ятсот п'ять метрів на секунду без навички. Бачите? Це без навички. Угу, угу. Так, погнали в наступний бій. Блін, насправді, там, де я хочу зараз відігрувати, мені не потрібна турбіна. Треба стабілізатор. Але, зважаючи на те, що тут десятки, я не впевнений, що я там зможу відіграти. Хоча треба ще дивитися від того, скільки поїде моїх союзників. Так, ну двісті шістдесят їде, контейнер їде. А, ну в принципі, ладно, ладно. А можемо спробувати. А, переходимо на кумисики, кумисики. Там по обставинах будемо змінювати снаряд, але поки що почнемо з кумиса. А то я знаю, блін, як ці підколи будуть зараз заходити по контейнерові, ну або по канопенеру і ес те два. Знаю, знаю я ці приколи. От знову ж таки, от вам максималка без турбіни, динаміка без турбіни. Ми їдемо, ми доволі таки непогано їдемо, да? Тобто можна знехтувати турбіною заради стабілізатора. Але в упорі, <laughs> але в упорі, в принципі, да, стабілізатор не такий то й вам важливий, ви і так будете влучати в ціль. Тут уже я ж кажу, дивіться на карту. Яка вона? Ага. Угу. Угу. Ні, ну те, що він нас пробив, це нормально, те, що я його не пробив. Да, там був піксельочок, але ж можна було б залетіти. Ні, ну серйозно, можна було. Да, в них приїхав сюди канопенер. Це печаль, біль. А може і ні. Снаряд впав в землю, да-да, поважаємо, поважаємо за таке. Ну і якось треба того канопенера відпинати трошки, я не знаю. Ух. Ух, що робить? Ух, що робить? триста шістдесят чотири, піде. Хорош. Да ти задовба. А ну ладно, чотириста шість, на, ну ладно, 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 ладно. Не все так страшно. Не все так сла- страшно, але контейнера всі бояться. Давай, тортик, прокатуй. Будемо якось з тобою вирішувати це питання. Ми вже тут дещо пропушили їх. Я от по два п'ять сім зараз закину. І було б непогано так само, як Паттону це влетіти, реально було б круто. Ага. Так, хорошо, да, влітаємо. Влітаємо, влітаємо. По баках намагаємося стріляти. Може щось і вийде. Ах, його нормально пенетрирують. Так, хорошо, хорошо. Тепер треба задуматись, чи їхати в центр, там де ушка і лорка, чи допушити цей фланг, може тут є вафля, її фугасами забити. Хпшок у мене половина залишилась.
Хм. Ладно, давайте зараз лоркою трохи проїдемо, а потім, якщо що, з центру вийдемо, будемо з центру накидувати. Хоча ушка як нібито падає вниз. Але там є двісті шістдесят і не страшно, вона нам в бортіну не заїде. Все добре. Так, під'їжджаємо, переходимо на підколи. Ну тут уже на лорку я не буду витрачати. Ах ти ушка, хто ж знав, що вона так вискочить. Надіюсь, лорка не захоче на мене тупо упороти, просто тупо упороти. Ага, ШПТК тут. Блін, так вони зараз некомфортно для мене всі постають. <laughs> ШПТК на мене не звертає увагу. Ні, ну таке мені... Ох ти що! Таке мені подобається. Так, мінус лорка. Хорошо. Так, ШПТК хоче мене навернути, але фіг їй. Задумала, щось таке дуже цікаве вона. І будемо закатувати за нею. Будемо закатувати за нею. Забрали. Так, у нас є, є ще по кому настрілювати, є реально. Є. Тут багато противників ще живих. десять тисяч, десять тисяч хпшок є. Реалізовуємо ДПМчик. Так, СТ два я бачу. Я не розумію, чого він дивиться сюди і чого в мене снаряд полетів, чорт знає куди, а не йому нормально по булкам. Він же ж булками стоїть, да? Блін, реально, чувачок стоїть булками. Якого чорта? Якого чорта я один раз я не пробив перед цим? Так, хорошо, він відстрілявся. Це добре, довбимо його. А, я дурак. М, да, це я стріляв як тварина якась. От тільки що постріл був як в тварини якоїсь. Так, підкатуємо сюди. Дамо по ньому пайку. Я думаю, дамо, да, дали. ВК танканули бортом башти. Отаке мені теж подобається. О, йому ще й дала арта каточок, він від нас нікуди не втече. Ох, з БКшечкою. Хорошо. І знову можемо перейти, хотів сказати, на підходи, хоча можна вже на фугаси переходити. Да, переходимо на фугаси. Зводимось. Ну, бачите, зводиться він довговато. Навіть із стабілізатором, навіть із стабілізатором все одно все не так класно. З комфортом ведення вогню. І дамо ще одну пайку по Гонсало. Ну, слухайте, теж непогано. Відіграли як могли. Може ще раз встигну? Блін, ну майже встиг, майже встиг. От Ренегат би зараз встиг, би більш всього, що того, що в нього перезарядка десь на нуль цілих дві десятих секунди менша. Як для турбача з десятками, достойний у нас результат вийшов. Ну, мене суперкінь перестріляв. О, у нас аж чотири нуля в команді. Я думав, тільки в них два п'ять сім дуже швидко потух, але ні. <laughs> У нас рекордсмен. шістнадцять пострілів, п'ятнадцять влучень, дванадцять пробиттів. Ну що, ну, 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 окей, окей. Блін, да навіть немає сенсу, напевно, йти в ще один бій, щоб довести, що це машина, яка здатна, здатна протистояти тим реаліям, які на неї буде сипати навіть в майбутньому наш рандом. Звісно, вона колись теж ним, я так би сказати, перевариться, ну, до прикладу, той самий Альфа Страйк, але зараз це реально машина вище середнього. Це не імба. Це навіть не завжди хороший танк. Хороший він буде в руках е, прям хорошого гравця. Да? Якщо ви середнячок, це машина вище середнього. У неї є і пробиття, і можливість грати від кутів, і динаміка є, і бронювання в башті є. Що вам ще треба для того, щоб стабільно впливати на бої? А по результатам двох боїв у нас що виходить? три дев'ятсот. Ого. Ну це, бачите, цей бій хороший, той бій хороший, таке буває. М-м, дві перемоги. Заблокованого, а заблоковано небагато, але тут не, не буде як перевірити, просто я скажу так, від башти він танкує, ви можете подивитися, піти, це як його стрім. Від корпусу, ну так сяк, типу один там танканув, два не танканув, потім два танканув, один не танканув, от якось приблизно ось так. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш залишити свою думку і розповісти, сподобався він тобі, не сподобався і наскільки ти його оцінюєш.
І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.